Я нажилася в селі. Я не можу просто мовчки робити красиві естетичні відео і не давати контексту, як мені це відчувається. А останнім часом в мені відбулися якісь тектонічні зміни сприйняття мого конкретного життя в селі, і сьогодні хочу ними поділитися. Але спершу підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ще в описі під відео є посилання на мою монобазу, там можна підписатись, щоб підтримувати проєкт фінансово. І ми робимо майже щомісячні зустрічі в Зумі, а також є закритий чат в Телеграмі, така спільнота людей, які цікавляться переїздом в село. Ще можна підписатися на спонсорство в Ютубі. Поїхали дивитись.
Мене часто питають, справді часто, так чому люди переїжджають жити в село? І перше, що кажу, просто це треба любити. А друга, більш розгорнута відповідь стосується наших потреб. А вони мало того, що різні в різних людей, так ще й змінюються залежно від життєвого періоду. Ми не можемо поставити в один ряд досвід переїзду однієї людини та сім'ї з дітьми, або ж досвід із віддаленою роботою чи без неї. Бо навіть якщо починати бізнес на місці, то це потребує значно більше ентузіазму та ресурсів, ніж просто провести безперебійний інтернет для вже наявної роботи. Ще б я додала, що велику різницю створює наявність родини десь в тих краях. Стосунки можуть бути різні, не завжди родина дорівнює допомога, але якщо ти родом з тих країв, куди повертаєшся жити в село, то ти тут свій, і це суттєво впливає на досвід інтеграції. Мої вхідні дані – це дім, де маю майже повну свободу дії, батьків тут неподалік, та цей блог як роботу. Це значить, що досить багато часу я проводжу в роз'їздах, а в період монтажу спокійно працюю віддалено. Ну і ще мій побут тут часом перетворюється на частину роботи, як от зараз.
Я дам таку короткий контекст того, що відбувалося за останні три роки. Блог я почала ще коли жила в Києві, потім в двадцять другому — двадцять третьому році дев'ять місяців жила в Канаді, і коли стояло питання, куди саме повертатися в Україні, то я подумала, ну, знімати квартиру в Києві чи у Львові. Я давно хотіла спробувати пожити в селі. Поблизу Нововолинська у нас була хатинка, це дача батьків, де, в принципі, можна було жити, тут ніхто раніше не жив, умови були, ну, прийнятні. І я така, якраз я зможу спробувати робити якісь ремонти, реновації, поживу, подивлюся, як мені. Я думала, може, я витримаю два-три місяці, мене загризуть комарі, і я колись переїду, але от вже живу тут більше двох років.
Спочатку треба було розібратися з купою речей, бо це ж село, куди все вивозилося. Далі з мишами, в той рік їх було страшенно багато. На стелі була лише плівка, і вони могли звідти звалитися, ось у цій кімнаті. Я пам'ятаю, що підмітила для себе, якщо вже миші мене не прогнали, тоді точно люблю жити в селі. Хоча я казала, що якби якась пробралася до мене в ліжко, то я б зібрала манатки і переїхала. Такого, на щастя, не трапилося. Згодом з'явилася моя грушка, і, головне, ми підлатали, здається, вже всі дірки, якими вони пробиралися в дім. Але повернемося ще до історії з Ванкувером, бо тут це важливо. Я кажу, що в той період прожила свій особистий серіал «Друзі». Жила в даунтауні та працювала в кав'ярні.
В той канадський період я працювала баристою, і у мене знайшлося багато друзів, які мене регулярно кудись запрошували. І я пам'ятаю, як щотижня в мене мав бути принаймні один день, де я можу нічого не планувати і ні з ким не спілкуватись. І я тоді, коли вже планувала повернення в Україну, уявляла собі, що нарешті я переїду в село, мене ніхто не буде чіпати, і мені буде так добре. І коли я приїхала, тиждень, другий, третій, і я така, щось не так з цією теорією, і я зрозуміла, що мені потрібен був цей баланс. У мене було дуже багато хорошого, класного спілкування, і мені хотілося спокою. А коли я його отримала потенційно безлімітно, я така, так, мені вже не подобається, і я тоді почала більше десь виїжджати і на зйомки, воно почало так уже утрамбовуватись, і частіше просто заводити якісь нові знайомства тут неподалік Нововолинську, їздити частіше в кав'ярню, там знайомитись. Згодом у нас з'явився книжковий клуб, де можна раз на місяць теж зустрітися, поспілкуватися. І так помаленьку я ці потреби закрила.
Так почався гарний, назвемо це стабільний період. Через півроку після переїзду в село одне з відео залетіло по переглядах. Блог вдалося перетворити в роботу. Ще через півроку купити машину, що кардинально змінило досвід життя в селі, та відмовитися від додаткових підробітків. З машиною я нарешті могла поїхати в місто погуляти ввечері, чи в рази простіше добиратися на зйомки. Моїм фокусом та пріоритетом була самореалізація. Власне, ще відтоді, як в університеті я вирішила не шукати роботу в ай ті, а відразу йти туди, де подобається. Лише через десять років від цього рішення я отримала для себе підтвердження, що воно було правильним, бо зараз почуваюся як риба в воді. Звісно, в житті все було не так елементарно, як тут звучить, але загалом передісторія зрозуміла. Повертаємось сьогодні, а сьогодні осінь дуже неочікувано видала нам холод і дощ.
На вулиці сіро, і я вже тиждень виношую ідею зробити сінабони. І я вже починаю їх втретє. Перший раз в мене виявилось дріжджі просрочені, другий раз я щось молоко то не догріла, то перегріла. І зараз ставлю опару втретє. І відразу закрию питання по рецептах. Е, і цей, і хліб я все беру в Каріни. Я дам на неї посилання, мені просто подобається, як вона знімає відео, як вона це подає. І ідіть до неї. Я писати не буду. <laughs> Буду просто робити. З квітня цього року я почала частіше їздити до Києва і знайомитися з ним заново. Пройшла хрещення першими масованими обстрілами та сном у ванній. Але попри все мені почало там подобатись. Я протестувала, чи зможу змонтувати відео не вдома за робочим місцем, а живучи більш насичене життя в столиці. І все вийшло. Далі зі мною трапилась подорож, про яку я довго мріяла і наважувалась. Я все ж поїхала до друзів в гості у Ванкувер. Повернутися в те ж місце, де плекала плани, як буду в Україні розвивати блог, виявилося дуже терапевтичним. Я помітила, як виросла за цей час. А поки замішувала тісто, помітила, що якогось дива досі не купила планетарний міксер, і тепер мені це все робити двадцять хвилин руками.
Доки я тут виконую роль планетарного міксера, розкажу вам свою історію з інвестуванням. Я колись в сімнадцять років з друзями потрапила в паб, де вони обговорювали інвестування. Я тоді приблизно мінус один розуміла про це все. Вперше, мені здається, почула. Минуло дванадцять років, я знову потрапила з іншими друзями в ситуацію, коли вони те саме обговорювали, і я така, минуло дванадцять років, ти досі толком нічого не зробила. Тому зараз привожу в порядок свої фінанси, аби чітко розуміти, де в мене скільки що є, і розбираюся з тим, щоб е, знати щось більше, окрім військових облігацій. І розкажу вам зараз ще про першу українську інвестиційну рейт-компанію Inzhur. З їх допомогою можна інвестувати у велику комерційну нерухомість в Україні і отримувати дохідність дев'ять з половиною відсотків річних в доларах. Як це працює? Вони зараз об'єднали всі свої фонди і поріг входу буквально від десяти гривень. Ви інвестуєте якусь суму, щомісяця отримаєте дивіденди, їх можна або реінвестувати, або виводити на карту, там уже відразу вираховані податки. Inzhur будується на засадах прозорості, у них є всі ліцензії публічні, вони всю інформацію дають. Я знаю, що коли ви долучаєтесь, то потрапляєте в спільноту всіх інвесторів, а їх на секундочку вже більше двадцять одної тисячі в Україні.
І загалом в управлінні Inzhur зараз має три цілих сім десятих мільярда гривень, а дивідендами виплатили уже от скоро буде мільярд, дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів. Тому, якщо ви вже інвестуєте, я вами захоплююсь. Якщо ще ні, записуйте собі в списочок справ. Я дам посилання в описі під відео на Inzhur. Перейдіть, почитайте, подивіться. Можете долучитися з якимось мінімальною сумою, яка вам комфортна, аби просто помаленьку з цим всім розбиратися. Посилання є в описі до цього відео. Ну, а у мене вже, я б сказала, все вийшло. Тепер лишаємо його підходити.
Уже ввечері сил знімати щось толкове в мене не було, просто показую, як вийшло. А вийшло дуже смачно. І ще зроблю ліричний відступ про випічку. Я печу дуже давно і дуже люблю це діло, але в мене була велика перерва, і я ніколи не робила цих сінабонів. І я зрозуміла людей, які бояться починати щось пекти, тому що коли в тебе не налаштовані ці процеси, ти не знаєш, що там буде далі, треба заглядати в рецепт, це, це було складно.
Ще у мене була дилема. От я зараз готую каву, і я так підсунула стіл поближче до вікна, трошки підкрутила волосся, вдягнула чисту кофту. І якщо до мене приїхати в гості, то, ймовірно, вранці каву, ну, я буду готувати не точно так само, принаймні я стоятиму ось тут в темному місці, не така чиста і трохи більше заспана. І в мене зазвичай є оця де ця грань, як вона повинна бути. Бо, ну, в принципі, камера привносить трошечки зміни в те реальне життя, яке ти живеш. І взагалі в моєму житті, якби тут не було камери зараз в селі, можливо б я не жила тут, бо я розумію, якби моя робота полягала в тому, що сидіти працювати за комп'ютером, ну, я цього і в місті не витримала і не пішла тим шляхом, а сидіти прям самій весь день я б точно не змогла, мені хочеться якоїсь більше комунікації. Отакі роздуми. Що ви думаєте на цю тему? Чи окей підлаштовувати життя трошечки під камеру? Чи все має бути от точно так, як в житті? І мені треба йти показувати мої безпорядки.
Так, хвилинка реклами. У мене є магазин, який називається МрійДім. Я його запустила рік тому і майже про нього не розповідаю, але буду більше. Ми там продаємо такі чудесні горнятка з будиночками. Можна пити чай, каву, все, лише не ставити в посудомийку. Це ручна робота, і якщо б ви хотіли собі таке придбати, то посилання буде в описі під відео. Поки це інстаграм-магазин, але ми потихеньку працюємо зробити якийсь мінімальний сайт.
В якийсь момент мені довелося чесно сказати собі: я знудилася жити сама в селі, я хочу руху. З'явилася потреба в соціалізації, яку село не закриває, і не закривають мої поїздки на зйомки. Хочу піти на якісь нові спортивні секції, в театр, де я була лише тричі за всі роки в Києві, мати компанію друзів, аби збиратися провести час разом, не онлайн і незрозуміло де, а тут поруч.
І у відео воно все якось так спокійно звучить, в житті воно відчувалося взагалі не так. В якийсь момент в Києві я була в парку Нивки, який дуже люблю, і я така: от тобі ліс, природа, гуляй, косити не треба. Насолоджуйся, можна собі жити тут. Я така: все, треба переїжджати. Е, я вже була готова спакувати манатки, поїхати. Потім я згадала, що я ось-ось доробила цю вітальню, це якраз я її зробила і поїхала тоді. І в мене геть не було жалю за тим, що взяти і переїхати з того, що я вже зробила. Але в мене з'явився жаль щодо того, що на другому поверсі у мене ще купа планів і нічого не зроблено. Так, я підтвердила цю базову річ, яку я тут люблю, це ось цей процес облаштування, реновації, побуту.
Після того, як я місяць провела в поїздці постійно поруч з друзями, мене знову накрило, що терміново потрібно щось міняти. Як я зрозуміла, ці потреби винирнули, коли вирівнялося питання роботи, бо для монтажу великого випуску мені тепер не обов'язково закриватися вдома на тиждень. З'явився простір для чогось нового.
Соціалізація – це дуже широке поняття. І я, як людина, яка вже поспілкувалася з дуже багатьма, хто переїхав в село, думаю, маю право говорити не лише виключно за себе. Я помітила, що все залежить від потреб кожної окремої людини. Припустимо, у мене троє дітей вдома і ще онлайн-робота теж з людьми, про яку додаткову соціалізацію може взагалі йти мова, аби справитися з тим, що є.
Коли я вспокоїлась трохи, то стала відмічати для себе всі плюси, що маю тут. А їх виявилося ого як багато. Безпосередня близькість до природи, дім, де вільно реалізовувати побутову творчість, ранки з каміном, за які люди платять по кілька тисяч, аби орендувати на вихідні. Можливість знімати ці відео, врешті-решт.
В університеті в мене був предмет із назвою «Математичні методи дослідження операцій». І я зараз відчуваю себе всередині цієї задачі. У мене є певні вхідні дані, це досвід, який зараз маю, ресурси, які я зараз маю, обмеження з тими ж ресурсами, з безпекою, з можливостями працювати. І мені потрібно максимізувати функцію, де, за моїми відчуттями, моє життя рухається вперед.
І виходить, що зараз не дуже логічно кидати все і шукати щастя де-інде. Спочатку хочу спробувати закрити ці потреби, не полишаючи все те, що маю тут. По-перше, спробую частіше у себе приймати гостей. По-друге, надовше затримуватися в Києві, Львові, Франківську та інших містах, коли їду в той регіон на зйомку. Але просто затриматись мало, тому потрібно виділяти час на те, щоб знайти і запланувати те, що мені може бути цікаво.
Я прийшла збирати яблука і заодно розкажу, що не так з моєю геніальною ідеєю зробити зону відпочинку під яблунею. Власне, проблема була в яблуках, які десь в серпні почали падати на голову, а я не Ньютон, і якби всі сили тяжіння вже відкриті, і сенсу ловити головою вже це не було.
Я завжди кажу, що треба слухати себе і орієнтуватись на те, як тобі добре. І дуже незвично та цікаво самій опинитися в процесі того, коли те, як мені добре, змінюється. А ще помітила цікаве, що коли оточую себе спілкуванням, яке мене наповнює, то проблема сидіння в соцмережах автоматично відпадає. Це ж геніально, бо соцмережами я перекриваю потребу в соціалізації. З селом у мене таке враження, наче воно дозволило мені скинути себе до заводських налаштувань і подивитися з нуля, як мені подобається жити. Стоп, чекайте. Бардак не дуже подобається. Отак краще. Це я тут тільки що так посміхалася, бо побачила вперше звіт, який скинули хлопці за дрон, на який ми разом з вами збирали. Дрон Матріс, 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 Матрац, його, на нього кажуть матрац.
Е, звідси цей дрон, він уже працює на позиціях, і зараз я вам покажу звіт.
Дорогі друзі, дякуємо вам велике за те, що через наших Адамберг волонтерів, через Ivanku Diachuk назбирали нам на отаку от славну пташечку. Вона буде робити з москалями таке, що вони, якщо встигнуть, то скажуть ай-яй, і буде їм добре.
Ай-яй.
От, продовжуємо боротьбу, не розслабляємось, Трамп Трампом, а на себе сподіваємось. А, слава Україні!
Героям слава!
І традиційно нагадаю, що я не вважаю, що в село потрібно переїхати раз і назавжди. Це цілком може бути найкращим рішенням сьогодні, але через рік абсолютно нерелевантним, бо ми змінюємось і життя змінюється.
Ух, якось так виходить, що мені наче і складно говорити про свої зміни в процесі цих змін, але інакше я вести блог не можу, а вести хочеться, знімати хочеться, знімати подобається, тому отак. Якщо вам цікаво обговорити ці теми більше або самі знаходитеся в якомусь схожому процесі роздумів, то запрошую в наш чат села. Це закрита спільнота, в яку можна потрапити, підписавшись на мою монобазу з тарифом "Чат села" або вище. Таким чином ви фінансово підтримуєте цей проєкт, а також отримуєте доступ до прикольного маленького ком'юніті. І традиційно дякую, що провели цей час зі мною, додивилися аж сюди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть тільки хороші коментарі. І зустрінемось в наступному великому відео з Карпат вже через тиждень.